Вітаю! В даному відео розповім, як стягнути моральну шкоду за виконання, за невиконання рішення суду. Сторона, яка програла спір, зобов'язана виконати рішення в добровільному або примусовому порядку. Обов'язковість виконання рішення суду визначена діючим законодавством, зокрема Конституцією України. За невиконання судового рішення передбачена кримінальна відповідальність. Проте, звернувшись до поліції, ви навряд чи отримаєте позитивного результату, який може бути виражено в порушенні відкритті кримінального провадження та проведенні слідчих дій. Натомість ви отримаєте відписку, що ця справа має розглядатися в порядку цивільного судочинства. В свою чергу, невиконання судового рішення для кредитора має негативні наслідки, пов'язані з переживаннями, стресом, стражданнями, зміною настрою, що безпосередньо відображається на повсякденному житті. Відповідні обставини підпадають під визначення моральної шкоди, для стягнення якої суду необхідно довести склад цивільного правопорушення, який полягає в наступному. Перший елемент – це протиправність, яка виражена в невиконанні судового рішення, що підтверджується самим рішенням та відомостями з виконавчого провадження. На підтвердження відповідної протиправності надане рішення суду, яке не виконане, відомості з виконавчого провадження та судові рішення, пов'язані з оскарженням дій бездіяльності відповідного виконавця. Другий елемент – це наявність шкоди, виражена моральна шкода внаслідок переживань, яка оцінена судом в п'ять тисяч гривень, заявлених двадцяти п'яти тисяч гривень. Моральна шкода підтверджувалась на загальних підставах без залучення відповідного експерта. Третій елемент – це причинно-наслідковий зв'язок між протиправністю та шкодою, який пов'язаний з тим, що переживання виникли внаслідок невиконання судового рішення. Отже, з порушника стягнуто моральну шкоду за виконання судового рішення, оскільки доведено склад цивільного правопорушення, а саме протиправність, наявність шкоди та причинно-наслідковий зв'язок між протиправністю та шкодою, що є наслідком ухвалення позитивного судового рішення.